Друзі, всіх вітаю. Є трішки запчастин на продаж. Сьогодні сільхозапчастини, є приплужники три штучки, буде по п'ятсот гривень. Або тисяча двісті, якщо за три. Вони на ось такій стойці. Кріпляться. Так, далі є ось такий у нас лот. Це буде серьга на навіску. п'ятсот гривень за одну. Стан відмінний. Вироботки взагалі нема. Стан нової, друзі. п'ятсот гривень буде коштувати. Так, далі є ось такий гак. Він йде з колесом. Ось така планка, яка колесо з гаком. Гак поворотний. Ціна даного буде вісімсот гривень, друзі. Також є задній міст до М Т Дніпр. Він в зборі. Ціна даного моста буде коштувати шістсот гривень. Також ще є ось таке гибке з'єднання сто гривень. Також у нас ще є на продаж обпікатель іжевський сто п'ятдесят гривень. Також є диск на сковорідку п'ятсот гривень. Є ось така каністра для топлива. Хтось писав тридцять вісім літрів металева. Ціна даної каністри буде коштувати сто п'ятдесят гривень. Також на вагу йдуть ключі радянські. Буде коштувати п'ятдесят гривень кілограм, якщо ось так от забирати. Є ось така одна стрілка п'ятдесят гривень. Також є гантеля сто гривень саморобна. Також є паяльна лампа. Буде коштувати сто гривень. І ось такий бачок. Заливайте, закручивайте, э, насосом накачивайте воздух и масло перекачивайте куда вам надо, закачивайте. Ну, не обязательно масло, можно применять в разных целях. пятьдесят гривен. Дальше есть два метра вот такой трубы, сто пятьдесят, новой в использовании не было. двести гривен, можно рассоединить. двести гривен будет за два куска. Есть еще дуги на легковой прицеп. Наличие четыре штуки. По осям будет сто тридцать сантиметров расстояние. четыреста гривен за четыре штуки. Є набор ось таких радянських ключів. чотириста п'ятдесят гривень, стан добрий.
Також гак є сто гривень. Є топори, але вони будуть варені сто гривень і сто п'ятдесят. Також є трішки більшого розміру ключі. п'ятдесятий, сорок шостий розмір, сорок перший, сорок шостий, тридцять другий, тридцять шостий, двадцять сьомий, тридцятий. Ось такі будуть по сто гривень, ось такі будуть по сто п'ятдесят. Так що, друзі, кого зацікавило, номер вайбера буде внизу під описом відео. Пишіть на вайбер. Зможу сьогодні запакувати та відправити. До речі, ще є один лот. Це ось такий буде насос. п'ятнадцять кубів на час качає. Це буде важкий, десь кілограм двадцять п'ять до тридцяти. Насос це встановлюється кудись в резервуар і перекачуєте. Це погружний. Він повністю опускається в жидкость, яку будете качати. Ціна даного насосу буде дві тисячі п'ятсот гривень. Перед відправкою перевіряємо та робимо відеоогляд звіт. Так що, друзі, якщо когось щось зацікавило, пишіть, телефонуйте, будемо домовлятися. Всім вдалого дня, до побачення.